Люди рідко говорять напряму про те, що у них всередині. Замість цього вони видають начебто логічні, але насправді токсичні фрази. Розшифруємо, що за ними стоїть. Перша. Знаю я таких просто друзів. Мене тягне до інших, але почуття провини настільки сильне, що простіше приписати невірність тобі. Друга. Ну ти і вирядилась. У такій відкритій сукні нікуди не підеш. Я хочу контролювати тебе повністю, від одягу до друзів. Мені здається, що тільки так я зможу тебе втримати. Третя. Я можу довіряти тільки собі. У дитинстві мені бракувало любові, турботи, уваги, і тепер я постійно чекаю на підступ. Близькі стосунки для мене – це біль. Четверта. Подивися, до чого ти мене доводиш. Я не вмію справлятися зі своїми емоціями, тому перекладаю всю відповідальність за них на тебе. П'ята. Навіщо тобі ці танці, фітнес, малювання? Я боюся тебе втратити. І будь-який твій інтерес, який не пов'язаний зі мною, здається мені загрозою. Шоста. Ти обираєш кого завгодно, але не мене. Хіба ти не відчуваєш, як ми віддаляємось? Щоразу, коли ти проводиш час не зі мною, я почуваюся покинутою дитиною. І це відчуття нестерпне. Сьома. У нормальній сім'ї не може бути жодних таємниць і кордонів. У мене з дитинства проблеми з кордонами, і коли хтось їх встановлює, я відчуваю це як відторгнення. Ось так чужі рани можуть зруйнувати ваші стосунки. Якщо за словами ховається страх, біль, контроль, недовіра, то це не кохання, це просто чиясь нерозв'язана внутрішня історія, яка тепер отрує вас обох.